Свого часу ми вивчили досвід роботи схожого проєкту під назвою «Блакитна гавань» для поліцейських і їх родин Королівства Нідерландів. В свою чергу представники поліції Нідерландів запропонували поширити цей проєкт на поліцію України. Ми, звичайно, погодилися, оскільки у нас вже є достатньо фахові спеціалісти у цьому напрямку, однак матеріальної і фінансової підтримки не вистачає в силу того, що зараз всі ресурси спрямовані на участь поліції в бойових діях, на війну. Національна поліція Нідерландів, консультативна місія Європейського Союзу поширили цей проект. І от відкриття першої локації.
Значить, вона створювалася для того, в першу чергу, для роботи з ті, що постраждали від війни, це співробітники органів внутрішніх справ, сім'ями загиблих, з дітьми їхніми, з, ті, з пораненими, з ті, які їдуть на війну, і ті, які вертаються з війни, слава Богу, живі і здорові.
Для того, щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддав найдорожче своє життя за боротьбу за незалежність нашої країни, нашу територіальну цілісність і в загальному наше небо. Це день смутку, день великої шани і глибокої поваги за тими, кого з нами вже немає. Немає слів, які би загоїли ваші рани. Але пам'ять – це те, що ми повинні берегти, і пам'ять – це те, що ми повинні передавати з покоління в покоління. Про наших з вами хлопців і про їх подвиг.
На жаль, це те, що неможливо повністю прожити, пережити. Але ми мусимо навчитися створювати якісь ситуації успіху або релаксувати. Люди, кожен по-своєму може зберігати пам'ять про рідних е, абсолютно неповторному якомусь способі. І коли ми, наприклад, щось робимо своїми руками, зокрема ліпимо, ми допроживаємо, торкаємося якихось речей, які ми не можемо проговорити. Ліплення – це один з дуже таких важливих моментів утілеснення емоцій і е, управління ними.